Добрий день, діти! Хочу запропонувати вам зробити разом зі мною ось таку гарну роботу, виготовлену з пластиліну. Вона має назву «Весняні котики-воркотики». Давайте її розглянемо. Три гілочки верби стоять у зеленій вазі. Ваза прикрашена візерунком того самого кольору. Три коричневі гілочки мають бруньки, також самого кольору. Кожна з цих бруньок прикрашена так званими котиками-воркотиками. Білі пухнасті котики нам замінять відрізані з обох сторін вушні ватні палички. Вся інша композиція виконана з пластиліну. Якщо ви готові приступити до роботи, то потрібно закотити рукава для виконання роботи. Ще нам потрібні такі матеріали: пластилін, дошка, стека, паперова серветка та обрізані з обох сторін вушні палички, білий аркуш картону розміром А4. Для цієї роботи мені знадобилося два шматочки коричневого пластиліну. Перший з них ділимо стекою на три однакові частини за розміром. Беремо одну з них, зминаємо пальцями та утворюємо невеличку ковбаску. Кладемо її на дошку і починаємо розкочувати рухами вперед-назад, вперед-назад. Перша вербова гілочка готова. Таким самим чином утворюємо другу і третю вербові гілочки. Тепер беремо шматочок зеленого пластиліну і ділимо його навпіл, зминаємо його, кладемо на дошку і рухами руки вперед-назад розкочуємо довгу тонку ковбаску. Викладаємо її на білому аркуші картону довільним способом, так, щоб вийшла ось така або іншим за вашим бажанням вазочка. Тепер з маленького шматочка зеленого пластиліну відповідно робимо маленьку ковбаску. Це і буде верх вазочки. Над вазочкою викладаємо три коричневі гілочки. Їх можна розташувати так, як у мене на відео, або за власним вашим бажанням. Візьмемо другий шматочок коричневого пластиліну. Від нього стекою відрізаємо тоненькі смужечки, кожну з цих смужечок ділимо на 3 або 4 шматочки. З них робимо маленькі бруньки і розташовуємо їх в довільному порядку з двох сторін гілочок, так як показано на відео. Тепер за допомогою зеленого пластиліну прикрасимо нашу вазочку візерунками. Від зеленого шматка пластиліну відрізаємо декілька невеличких шматочків і робимо з них рухами рук вперед-назад довгі тоненькі смужки. Один кінчик починаємо закручувати до серединки, і ось такий елемент декору у нас получився. Прикрасимо вазочку декількома такими декорами.
І наостанок прикрашаємо кожну бруньку м'якими білими ватними паличками. Малята, наша сьогоднішня робота підійшла до кінця. Була рада нашої зустрічі. До нових зустрічей, до побачення, малята!